Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо вас, шановні радіослухачі, на часі «Тема дня», перед мікрофоном Вікторія Сидоренко. У рамках нинішньої міжнародної кампанії «шістнадцять днів проти насилля» громадська організація «Не цькуй» пропонує провести у школах області з сьомого до одинадцятого грудня флешмоб під одноіменною назвою «Не цькуй». Які завдання цього заходу, чому булінг заповнює шкільне середовище? Про це ми говоримо з Анною Чернявською, заступницею голови громадської організації «Не цькуй», вчителькою української мови і літератури Вільногірської загальноосвітньої школи номер три, півфіналісткою Global Teacher Prize Ukraine двадцять двадцять, учасницею списку ТОП тридцять до тридцяти, який щороку складає газета «Kyiv Post». Вітаємо вас, пані Анно, у нашій студії.
Добрий день, шановні слухачі і слухачки. Сьогодні хочемо поговорити про наболіле, про цькування. Чи знаєте ви, що в кожному класі щодня цькують щонайменше три дитини? На жаль, не кожна дитина може про це сказати. За роки педагогічної діяльності ми, молоді спеціалісти, потерпіли немало цькувань зі сторони більш досвідчених колег. Основна мета нашої команди, тобто громадської організації «Не цькуй», це подолати цькування в школярському та учительському товаристві. Щорічно в Україні проходить з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня шістнадцять днів проти насилля. Тому з понеділка наша громадська організація «Не цькуй» відкрила реєстраційну форму, за якою учасники та учасниці отримають безкоштовні матеріали для проведення антибулінгового уроку. Протягом тижня з сьомого по одинадцяте грудня зареєстровані освітяни та освітянки мають провести урок у себе в освітньому закладі. І ми просимо, щоб на сторінках соціальних мереж розмістити певний такий фідбек у вигляді допису з хештегом «Не цькуй». Що мається на увазі під безкоштовними матеріалами? Ми надсилаємо вправи із нашого воркбуку, там, які вам допоможуть подолати і булінг в освітньому середовищі, і провести певну профілактику. Там є і анкетки, і вправи, і сторінки відвертості, і зіркові історії, і багато антибулінгових вправ.
Пані Анно, перепрошую, скажіть, будь ласка, кому належить ідея долучитися до міжнародної кампанії проти насильства?
Так. Ну, нам, мені особисто і голові громадської організації Черкасу Олександру.
Хто розробляв матеріали до антибулінгового уроку?
Ми разом, я і Сашко. Є реєстраційна форма, за якою надсилають учасники охочі і учасниці свою електронну адресу. У п'ятницю я надсилатиму матеріали на електронні скриньки зареєстрованих учасників і учасниць. Тобто ми отримуємо вашу електронну форму і туди надсилаємо матеріали на поштову скриньку електронну.
Що саме входить в оцей антибулінговий урок?
Як я сказала, ми надсилаємо матеріали з антибулінговими вправами і деякими такими заміточками, як саме це краще провести. І також цього разу ми, до речі, проводили це у вересні, і ми трохи доробили дещо. От нещодавно прийшли друковані наші воркбуки. До речі, сьогодні пропоную розіграти один примірник нашого авторського воркбуку. І до цих вправ отримують ще невеличку презентацію. Презентація не має такого занадто інформаційного навантаження, вона є додатком до вправ, але от таке як доповнення.
Шановним радіослухачам треба зателефонувати на Українське радіо Дніпро за номером нуль дев'яносто шість чотири чотири сім тринадцять нуль три. І перший, хто зателефонував, дозвонився, отримає антибулінговий воркбук, так, від громадської організації «Не цькуй».
Так. Так, обов'язково вкажіть свої дані для відправки. І питання вже можна озвучити, так?
Так, так, так.
Питання. У якому році прийняли закон про булінг саме в Україні? Він з'явився відносно нещодавно, і в ньому йдеться про штрафні санкції, які має сплатити кривдник. Саме питання, у якому році прийняли закон про булінг в Україні. Це, я думаю, дуже легке питання.
Шановні радіослухачі, якщо ви знаєте, в якому році прийнятий закон, так, про булінг в Україні, телефонуйте за номером нуль дев'яносто шість чотири чотири сім тринадцять нуль три і ви отримуєте антибулінговий воркбук. Пані Анно, ви працюєте в школі і маєте свої власні спостереження щодо булінгу. У вас особисто траплялися випадки булінгу, як у вчителя?
Так, звичайно. Мені здається, що в будь-якому, ну, в будь-якій роботі трапляються певні випадки булінгу. Звичайно, місія нашої громадської організації – це подолати в освітньому середовищі, але й ми звертаємо увагу на те, що і ну, на будь-яких місцях роботи є булінг. Звичайно, я стикалася із булінгом, особливо це було зі сторони старших колег, тому
І як ви з ним боролися чи опиралися?
<laughs> так, звичайно, опиралася і намагалася боротися. Ну, зараз, ну, мабуть, певний потрібен час, по-перше, і стійка нервова система <laughs> для того, щоб це все пережити.
<laughs>
Але, на щастя, зараз у нас панує така доброзичлива атмосфера, тому На щастя.
А, дякую. А скажіть, будь ласка, ваша думка з приводу того, чому булінг так е, інтенсивно заповнює освітнє середовище саме нині?
Ну, по-перше, здавалося раніше, що булінг в освітньому середовищі, він от панує, і коли настала дистанційна освіта, всі сказали, от нарешті булінгу не буде. На жаль, почав булінг, кібербулінг, коли цькують за допомогою соціальних мереж. Діти почали створювати якісь фейкові сторінки, писати один одному всілякі е, неприємні речі. Навіть були такі випадки, коли створювали начебто сторінка іншої дитини, яка навіть не мала підозри про те, що існує така сторінка, і писали усілякі неприємні речі. Насправді, можливо, це такий світ почав бути більш жорстоким, але, ну, от згадуючи мої шкільні роки, у нас теж був булінг, але про це так відверто ніхто не говорив і не намагався з цим боротися. Вважали, що це перехідний вік, стерпиться, переростуть, і, ну, і хай воно так буде. Вчителька була зайнята зошитами, і коли намагалися хтось поскаржитися на те, що хтось цькує, вона казала, ой, та ладно, ну нехай.
До вас зверталися дітки, там, хлопчики, дівчатка, які хотіли вашої підтримки і захисту, ну і розповідали, що їх цькують?
Так, було декілька історій про те, що дитина не могла поділитися із батьками, тому вона звернулася, це дівчинка була до нашої організації, написала на електронну адресу. Це для нас так було незвично, тому що діти, як правило, сидять в соціальних мережах. І от вона попросила про допомогу, бо не могла сказати ані вчительці своїй, ані батькам. Тому ми їй е, так лаконічно спробували розібратися із ситуації і дали деякі поради. Ну, якось після того вона нам написала, ми так їй писали про те, що як справи, вона написала, що начебто все нормально, але, в принципі, більше звернень не було. І була е, вчителька до нас одна зверталася, яку цькували е, учні. То от більш детальніше ми з нею так обговорювали ті проблеми, і, на жаль, е, або на щастя, вчителька звільнилася з з, зі школи, тому що, ну, більше не могла працювати. Директор не дозволяв їй відмовитися від того класу, і а цькування зі сторони учнів та учениць продовжувалось. І, на жаль, ніхто не став на захист, і вчителька звільнилася, але зараз працює в іншій школі і дуже рада цьому.
<laughs> А скажіть, як, як ви окреслите основні ознаки булінгу?
Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що булінг – це систематичне е, цькування. Буває, що так декілька разів перекинулися словами і все, а це систематичність.
По-друге, це цькування, от що це таке? Да? Це агресія, яку проявляє кривдник, це психологічний тиск, це е, нанесення шкоди особистим речам, крадіжки, це прізвиська, образи, е, це може навіть бути і сексуального характеру. Е, Поширення неприємних чуток, погрози, шантаж – це все е, ознаки булінгу.
Громадська організація «Не цькуй», і ще раз нагадаю, з сьомого до одинадцятого грудня проводить флешмоб, так, під такою ж назвою «Не цькуй».
Так. Угу.
А далі, скажіть, будь ласка, які плани вашої організації?
Дуже багато планів, то поки що розголошувати не буду, ну, знаєте, <laughs> щоб не зурочили. Але плани у нас великі. Поки ми випустили воркбук, поки ми ще намагаємося його удосконалити і все ж таки спробуємо видати друге видання. І поки працюємо над такими флешмобами, а потім будемо ще впроваджувати один невеличкий проєкт, уже об'єднавшись з однією організацією.
Антибулінговий воркбук. Ви вже плануєте його, я так зрозуміла, другий примірник, так? Я від вас просто вперше почула про цей антибулінговий воркбук.
Ну, зараз, знаєте, вчительки там видають зошити такі, там, де можна працювати із справами. А от у нас виникла така е, ідея створити саме, ну, воркбук, він перекладається робочий зошит, та, тільки це англійська мова.
Так, англійською.
Е, ми вирішили створити антибулінговий воркбук, там, де от він має справжню місію, це подолати цькування. Тут ви зможете познайомитися з зірковими історіями, написати лист в майбутнє, розслабитися, розфарбовуючи малюнки антистрес, і також дізнатися, що таке цькування і як боротися, і як його подолати. Також тут є розроблені нами закладки у підручник, і ви можете вирізати і користуватися ними в шкільних підручниках.
Коли почали діяти в організації «Не цькуй», ваше власне професійне життя змінилося якось?
Ну, насправді наша організація тільки нещодавно з'явилася, вона, ми її офіційно зареєстрували лише у липні, але вже так впевнено крокуємо і створюємо усе для розвитку її. Вона у нас неприбуткова, тому от багато зусиль іде на розвиток нашої організації. Професійне життя, в принципі, не змінилося. Ми намагаємося органічно поєднувати наше хобі, ми так його називаємо, нашу організацію, і професійне життя. Звичайно, більше намагаєшся говорити з дітьми про булінг, виховні години теж проводити з урахуванням того.
А так, в принципі, поєднуємо.
А скажіть, будь ласка, ви чи досліджували ви в своїй організації булінг у сільських школах і міських? Тобто є різниця, здається?
Так, це у нас в планах провести таке, але, на жаль, через карантин поки що ми не можемо в такому масштабі це все зробити. Деякі на змішаному навчанні, деякі на дистанційному навчанні. В планах є таке, ну, якби дослідити і сільські школи, і порівняти із містами. Причому у нас є таке в планах міста великі, і от як у нас невеличке місто Вільногірськ, теж зрозуміти, яка різниця і, ну, що на це впливає.
Пані Анно, знаючи про ваші цьогорічні досягнення педагогічні, ну, я не можу оминути це питання, просто ви півфіналістка Global Teacher Prize Ukraine двадцять двадцять, ви учасниця списку топ тридцять до тридцяти. Які ваші враження від цих потужних конкурсів, від того, що ви стали популярним педагогом нині, і як це на вас впливає?
Ну, насправді, от премія Global Teacher Prize, хочу наголосити, що це не конкурс, а саме премія, тому що там, ну, немає такого, от є конкурс «Учитель року», да, от там такі шалені змагання, там ти показуєш свої методичні е, надбутки. До речі, цього року теж я брала участь, е, на щастя, посіла друге місце е, в «Учитель року» саме, от це такий державний конкурс.
А чому на щастя? А чому на щастя, можна і перше.
Не було сили продовжувати далі.
Втомилася трохи, так.
Так, да. Але насправді от Global Teacher Prize, він таке відкрив шалене бажання працювати далі. Саме там я надихнулася. От на цій премії відкрилося друге дихання от якогось іншого педагогічного я, тобто мене. Далі запропонували, ну, от показали, що є така заявка, що можна заповнити на Top thirty Under thirty, там, де збирав Київ Пост ну, історії про топ-успішних людей до тридцяти років. Ну, в принципі, заявку про себе не можна було заповнювати, це хіба що номінувати могли. Номінували мене мої учні, десятикласники та десятикласниці, за що їм дуже вдячна. Не знаю, що вони там писали в анкеті про мене, але насправді я якось і не сподівалася на те, що буде. Ну, то показали, що є, то є. Я дітям кажу, ну, от є, хочете, заповнюйте, не хочете, ні. Вони відразу сказали, що стовідсотково так, і заповнили. Але коли мені надійшов лист з тим, що я є переможницею, я потрапила до списку Top thirty Under thirty, насправді це е, така була неочікувана новина, і треба ж було певний час зберігати тишу, про це нікому не розповідати.
А так хотілося поділитися з кимось своїми враженнями. І от ця церемонія теж певним чином надихнула мене. От насправді не учитель року, а от Global Teacher Prize, а і Top thirty under thirty надихають мене. По-перше, це нові знайомства, з якими ти можеш створити якісь круті проєкти, які пропонують тобі до співпраці. По-друге, от завдяки Global Teacher Prize нарешті не я вже учасниця вебінарів, а я вже є спікеркою вебінарів. Це, звичайно, колосальний досвід, і ти розумієш, що таке провести вебінар для вчителів та вчительок України, наскільки це е, ну, відповідально і наскільки якісно треба підібрати матеріал, презентацію, підготуватися до того. Тому дуже вдячна засновниці е, Зої Литвин за те, що вона вкотре доводить, що вчителі важливі.
Ви пишаєтесь тим, що ви в тренді?
Так, звичайно, але пишаюсь не собою, а пишаюсь тим, що я можу показати професію учительства з іншої сторони, що це не просто вчителька, яка щоденно ходить на роботу, перевіряє зошити і замість того, щоб в кіно сидить, перевіряє зошити. Ну, всі бачать, що можна і їздити, і поєднувати. Ну, звичайно, мене вже скоро, мабуть, виженуть з роботи за те, що я так часто
Ну.
<laughs> їжджу до Києва, але ну, поки не було таких натяків.
Уявляєте, як ви популяризуєте вчительську професію нині серед ваших вихованців, учнів, скільки дівчаток і хлопчиків, мені здається, будуть рівнятися на вас. Скажіть, як вони вас привітали, діти?
О, насправді вони такі були щасливі, вони так мене вітали, особливо там, де я класний керівник, і мій десятий клас, по-перше, десятикласники, десятикласниці, вони мене самі номінували туди, і, по-друге, це мої перші діти, до яких я завітала. От вперше, коли я прийшла до школи, я взяла тоді, тоді їх п'ятикласниками, зараз вони вже десятикласники та десятикласниці. І тому з ними такий особливий зв'язок, як з першими ластівками моїми. Е, тому вони дуже сильно вітали і пишаються. І от саме там є мої сподівання на те, що багато хто обіцяє, що все ж таки вони підуть на е, учительську професію. До речі, був один хлопчик, який все ж обіцяв, обіцяв мені, але зрештою пішов на електрика. А казав, що буде вчителем.
Ну, ви знаєте, вчителем, мені здається, ніколи не пізно стати. Можна вивчитись на електрика і стати вчителем.
Так.
Це досить розповсюджено. Але я хочу, щоб ми на завершення з вами ще раз нагадали нашим радіослухачам про вікторину, яку таку своєрідну, яку ви сьогодні їм задали. І повторіть, будь ласка, питання, так, і що вони виграють, наші радіослухачі. Будь ласка.
Е, так, пропоную небайдужим до цькування та булінгу в Україні е, отримати безкоштовно антибулінговий воркбук від громадської організації «Не цькуй», лише відповівши на одне питання. У якому році прийняли закон про булінг України? Лише назвати рік. І ви отримаєте воркбук. А, ну і, звичайно, дані для відправки.
Так, так, шановні радіослухачі, коли, якщо ви знаєте, коли е, прийнятий закон України про булінг, називайте відповідь за телефоном нуль дев'яносто шість чотири чотири сім тринадцять нуль три. Будемо чекати ваших дзвіночків і повідомляйте свої дані. Анна Чернявська із громадською організацією «Не цькуй» надійшла вам цей антибулінговий воркбук.
Дякую всім, хто був з нами. Дякую усім, хто впроваджує і долучається до нас, реєструється до нашого флешмобу. Маю надію, що вам сподобаються наші матеріали, наші презентації. Тому гарного усім дня та натхнення.
Дякуємо вам, пані Анно. Ну і, звичайно, можна звертатися до громадської організації у разі випадків булінгу.
Так.
Це громадська організація «Не цькуй», засновники її у Вільногірську, так, я так розумію?
Ну, я у Вільногірську, а Олександр Черкас у Києві. Але у нас єдина електронна пошта, ви можете знайти нас у соціальних мережах Інстаграм і Фейсбук, тому можна звертатися.
Нагадаю, шановні радіослухачі, що сьогодні ми говорили із Анною Чернявською, заступницею голови громадської організації «Не цькуй», вчителькою української мови і літератури Вільногірської загальноосвітньої школи номер три, півфіналісткою Global Teacher Prize Ukraine двадцять двадцять, учасницею списку топ тридцять до тридцяти, який щороку складає газета «Kyiv Post». На все добре!
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.